Друже, привіт! І давай ми з тобою сьогодні поговоримо про систему каналізації, а саме відвод системи каналізації, якщо у нас є приватний будинок. Да, ти, можливо, скажеш, що теж у багатьох приватних будинках є центральна система каналізації, і да, то простіше, ми просто врізаємося в дану систему і, в принципі, нам не треба нічого думати. Але частіше буває, коли у нас немає центральної системи каналізації, і нам потім треба вже буде безпосередньо подумати, що саме нам треба буде зробити і куди нам виводити нашу систему каналізації. Основні варіанти, котрі ми можемо обрати, це, скажімо так, давайте ми їх розділимо на три види. Тобто це звичайні колодці, котрі, в котрі буде уходити каналізація, а друге – це септик, і третє – це безпосередньо вже біостанція. А в чому ж взагалі їх різниця? І давай почнемо з самого першого, самого простого. Це просто колодець, в котрий у нас буде зливатися відходи нашої життєдіяльності, і просто з часом, що треба з ним робити, це безпосередньо вже викликати людей, котрі будуть відкачувати, скажімо так, ці продукти життєдіяльності, і щоб він в тебе знову був пустий, тобто в тебе ресурс від, скажімо, від пустого до заповнення. Давай перейдемо тепер до септиків. Що ж таке септик? Тобто септик, в основному він, скажімо так, такі частки великі збирають в собі, потім вже у нас йде або інший колодязь, котрий вже з дренажним полем йде, і в принципі у нас вода йде, скажімо так, сіра, і просто ця вода вже уходить безпосередньо на землю. Тобто всі такі великі частинки у нас збираються в септику. І що саме важливо, септик обов'язково треба обслуговувати тобі, так що не забувай про цей момент. Тобто ти його купив, ти його встановив, і все одно у нього є такий момент обслуговування. Тому обов'язково не забувай це робити, щоб в тебе все обладнання працювало коректно. І третій варіант, який у нас може бути, це вже безпосередньо біостанція. А в чому плюс біостанції? Тобто біостанція не потребує такого частого обслуговування. Біостанція у нас працює з бактеріями, тобто у нас є всередині бактерії, котрі вже безпосередньо, скажімо так, їдять продукти життєдіяльності і зменшують, скажімо так, їх об'єм. І що ще один плюс, тобто після біостанції вже вода виходить технічна. В принципі, цю воду можна використовувати безпосередньо, скажімо так, не в їжу нашу, а для якихось, ну, там, типу, для поливу, для чогось. Але треба все ж таки, якщо в тебе є там квіточки, треба обов'язково це підготовити. Тому що вода, скажімо так, не дуже буде все одно якісна, таку, як ти візьмеш з свердловини. Так, і ще один момент, котрий я тобі наголошу. Не забувай, якщо в тебе, от якщо ти встановлюєш біопроцесор, біостанцію. Обов'язково задумайся, якщо в тебе конденсаційний котел, що тобі треба вивести дренаж з конденсаційного котла за сам, за саму біостанцію, тому що конденсат з котла, він буде вбивати бактерії, тобто тобі прийдеться додатково там обслуговувати, додавати тих бактерій, щоб у тебе станція працювала коректно. Так що не забувай про цей дуже-дуже важливий момент. Так що, друже, ми з тобою проговорили от таких три основних варіанти, від самого простого до самого сучасного, і, в принципі, ти можеш обрати систему саме під свій бюджет і саме під твої потреби. А якщо в тебе є якісь питання, обов'язково звертайся до нас. Скажімо так, септики то трішки не наш головний профіль, а ми, але ми все ж таки тобі порекомендуємо, підкажемо, як правильно зробити саме під твою систему. Ну, якщо в тебе залишилися якісь питання, обов'язково звертайся до нас або по номерам телефонів, котрі будуть в описі, або приходь до нас у гості. Знаходимося ми за адресою село Сокільники, вулиця Авіаційна, сімдесят два, і зможеш задати всі хвилюючі тебе питання нашим менеджерам, і вони кваліфіковано підкажуть тобі, підберуть обладнання або порекомендують, що краще поставити саме під твою систему. Ну і, звісно, дякую тобі за перегляд даного відео. Підписуйся на наш канал, пиши коментарі, став лайки, дізлайки. Також підписуйся під наші на соціальні мережі, там теж виходить дуже багато цікавої інформації, там і виходять новинки, котрі у нас з'являються. Гарного тобі дня і мирного неба!